Рівно тиждень залишився до початку попередніх виборів у США. На них республіканська партія має визначити, хто з кандидатів змагатиметься за Білий дім з нинішнім президентом-демократом Бараком Обамою. Першим свій вибір 3 січня зробить штат Айова. Про подробиці виборчої кампанії у США далі Наталія Леонова.
До кампанії в Айові республіканські кандидати підійшли серйозно. Лише в перший день після різдвяних свят Мішель Бакман, Ньют Гінгріч та Рік Перрі проведуть 17 зустрічей з виборцями. Загалом від республіканської партії свої кандидатури висунули 9 претендентів. Однак, за словами аналітиків, боротьба зведеться до змагання між трьома з них.
I think this race right now, unless somebody changes the dynamic in Iowa, is a race between Ron Paul, Mitt Romney, and Newt Gingrich, all of whom have tremendous baggage, and all of whom a majority of Republicans have worries about.
Я думаю, справжні шанси у перегонах є у Рона Пола, Міта Ромні та Ньюта Гінгріча. Але кожен з них має величезні недоліки, помилки минулого, і республіканська партія має сумніви щодо кожного з них.
Гінгріч, як ніхто інший, має підстави для хвилювання, адже у своєму власному штаті Вірджинії він навіть не зміг зібрати достатньої кількості підписів, щоб балотуватися на попередніх виборах. Вірджинія – 12-й найбільший штат в Україні. Завоювати прихильність виборців у Вірджинії означає значне покращення шансів кандидата на загальних виборах у листопаді.
First of all, it's not on the ballot in Virginia, which in a close race could actually mean something.
Він не потрапив у виборчі списки на попередніх виборах у Вірджинії. Там змагання будуть щільними і матимуть серйозні наслідки.
Secondly, it's probably indicative of something else that they weren't prepared for this, they weren't able to do this.
Така помилка означає, що його виборчий штаб працює неефективно.
Натомість у своїх останніх виступах Гінгріч зосередився на критиці своїх опонентів. Так він розкритикував Рона Пола за те, що останній у 80-х та 90-х роках розсилав виборцям листи з расистськими, антисемітськими та антигомосексуальними заявами.
These things are really nasty.
Ці речі справді жахливі, і він про це не знав?
And he didn't know about it, wasn't aware of it, but he's sufficiently ready to be president.
Він стверджує, що готовий бути президентом?
Пол стверджує, що не завжди знав про зміст листів, оскільки їх, як правило, готував персонал його штабу. Однак зняте у 95-му році викладене на YouTube відео інтерв'ю з ним доводить протилежне.
Це називається щоденник виживання від Рона Пола. Він виходить щомісяця.
Втім, конгресмен Рон Пол має і завзятих прихильників, яким подобається його прямолінійність. На попередніх виборах в Айові мають проголосувати понад 100 тисяч людей. Третій лідер серед республіканських кандидатів в Айові Міт Ромні. Він наголошує на своїх успіхах як підприємця.
Досвід балансування бюджету дуже потрібний у Вашингтоні, і я туди його принесу.
Ромні рекламує свій економічний досвід у своїх роликах, однак республіканці нарікають, що він недостатньо консервативний в багатьох важливих питаннях. Поки що однозначного фаворита мешканці Айови не мають, втім у них залишилось ще майже тиждень, щоб зробити свій вибір, і кандидати спробують зробити все, щоб схилити їх на свою сторону. Наталія Леонова, Голос Америки.